Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми з вами познайомимося з будовою дитячої книжки та англійською народною казкою «Троє поросят». Але спочатку відгадайте мою загадку. Вам розкаже всі пригоди, а сама мовчить із роду. Так, це книга. Наступна загадка. Не дерево, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а розказує. Це також книга. Діти, а як ви думаєте, для чого потрібна книга? Книга надає інформацію, вона навчає, розвиває, виховує, дає поради. А хочете дізнатися, які бувають книжки? Ось це книжка «Ширмочка». А як ви гадаєте, для кого вона? Ця книжка для маленьких діток, тут яскраві великі малюнки, а товсті сторінки для того, щоб дітки їх не порвали, бо вони ще не вміють бережно ставитись до книжок. А чи зрозуміло вам, з якої це казки? Так, це півник та двоє мишенят, тому що тут зображені герої саме цієї казки. Ось це книжка-картинка для маленьких. Погляньте, які тут великі яскраві малюнки і зовсім мало тексту. Це книжка-панорама. А як ви думаєте, про кого вона? Так, про червону шапочку та сірого вовка. А як ви здогадалися? Тому що на обкладинці намальована червона шапочка і вовк, щоб діти бачили, про що книжка, а для тих, хто вміє читати, написана назва «Червона шапочка». Цю казку написав Шарль Перро, і на обкладинці обов'язково написано його ім'я. Це значить, що це казка авторська. А це книжка для дітей, які вміють добре читати. У цій книзі багато віршів і казок, тому на обкладинці написано просто «Казковий водограй». Тут мало картинок, але дуже багато тексту.
Чи такі ж яскраві книжки для дорослих? Погляньте, тут в основному один текст. Та на обкладинці книги для дорослих обов'язково написана назва «Кобзар» та ім'я автора Тарас Шевченко. Це книжка-іграшка або книжка-театр. Скажіть, а про кого вона? Про поросят. Це англійська народна казка, тому не написано ім'я автора. А хочете послухати цю казку? Тож сідайте зручно і слухайте. Англійська народна казка «Троє поросят». Були собі на світі троє поросят, троє братів, усі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Усе літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку, ніжилися в калюжах. Та ось настала осінь. Час нам подумати про зиму, сказав якось Наф-Наф. Треба збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом. Але його братам не хотілося братись до роботи. Ну, як собі хочете, тоді я сам збудую собі дім, сказав Наф-Наф. На вас не чекатиму. День у день ставало холодніше, і тільки тоді, коли велика калюжа край дороги почала щоранку вкриватися тоненькою кірочкою криги, ліниві брати нарешті почали працювати. Ніф-Ніф заметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок із соломи. Він так і зробив. Вже до вечора хатка була готова. Нуф-Нуф неподалік теж будував собі хатинку. Він вирішив збудувати теплішу хатку з гілок і тонких лозинок. Забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя, і до вечора будинок був готовий. Закінчивши будівництво, брати пішли до Наф-Нафа подивитися, який він собі побудував будиночок. А Наф-Наф натягав каміння, намісив глини, не поспішаючи будував надійний міцний будинок, де можна було б сховатися від вітру, дощу й морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері із засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. «Що ти будуєш?» – в один голос вигукнули здивовані Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. «Що це? Будинок для поросяти чи фортеця?» «Будинок для поросяти має бути фортецею», – спокійно відповів Наф-Наф, не кидаючи роботи. «Чи не збираєшся ти з кимось воювати?» – весело хрюкнув Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфові. А Наф-Наф, не зважаючи ні на що, і далі мурував собі стіни свого будинку. «Бач, як він боїться вовка», – сказав Ніф-Ніф. «Він боїться, що його з'їдять».
Ніяких вовків немає, додав Нуф-Нуф. Він просто боягуз. Вони хотіли подразнити Наф-Нафа, але той навіть і оком не моргнув. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали й танцювали. Вони так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за гамір? Незадоволено пробуркотів злий голодний вовк. Ну, які тут можуть бути вовки? Сказав у цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на малюнках. Ось ми як схопимо його за ніс, то знатиме, додав Нуф-Нуф, який теж ніколи не бачив живого вовка. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що в Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа дрібно-дрібно затремтіли тоненькі хвостики. Раптом поросята схаменулись і зі страшним вереском кинулись навтік. Вони бігли кожен до свого будинку. Ніф-Ніф перший прибіг до своєї солом'яної хатки і ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відчини двері, прогричав вовк, а то я їх виламаю. Ні, хрюкнув Ніф-Ніф, я не відчиню. Зараз же відчини двері, прогарчав знову вовк, а то я так дмухну, що весь твій дім розлетиться. Але Ніф-Ніф від страху нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати. Він дмухнув перший раз, другий. Коли вовк дмухнув утретє, хатка розлетілася на всі боки. Ніф-Ніф ледь вислизнув перед носом вовка і кинувся тікати. За хвилину він був уже біля дверей Нуф-Нуфа. Ледь встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Зараз же відчиніть двері, прогарчав вовк. Ну, за... ну заждіть же, від цього дому зараз нічого не залишиться. І він почав дмухати. Коли вовк дмухнув уп'яте, дім захитався і розвалився. Перелякані поросята кинулись до будинку Наф-Нафа. Ледь живі Ніф-Ніф і Нуф-Нуф підбігли до будинку Наф-Нафа, кинулись під ліжко і там причаїлися. Наф-Наф хутко зачинив двері на засув, сам сів на дзиглик. Тут постукали у двері. Хто стукає? Спокійним голосом спитав Наф-Наф. Відчиняй без балачок, почувся грубий голос вовка. Ще чого? Я не подумаю, твердим голосом відповів Наф-Наф. Он як, ну бережіться ж. Тепер я з'їм усіх трьох.
Ану, спробуй, відповів за дверей Наф-Наф, навіть не піднявшись зі свого дзиглика. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменшенький камінець не зрушив з місця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Вовк почав від злості шкрябати пазурами стіни будинку і гризти каміння, але він тільки поламав собі кігті і попсував зуби. Тут вовк підняв голову і помітив великий широкий димар на даху. Та щойно він почав спускатися по димарю, розумний Наф-Наф одразу здогадався, у чому справа. Він швиденько кинувся до казана, у якому на вогні кипіла вода, і зняв з нього кришку. Чорний, як сажотрус, вовк бебехнувся просто в окріп. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар назад на дах, скотився по ньому на землю і кинувся до лісу. А троє маленьких поросят дивились йому вслід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника. З того часу брати жили разом під одним дахом. Вам сподобалась казка? А як звали поросят? Ніф-ніф, Нуф-нуф і Наф-наф. А які вони були? Веселі. А вовк який був? Злий і голодний. Давайте трошки порухаємось і потанцюємо, як поросята. А тепер показали переляканих поросят. І злого голодного вовка. Молодці! Діти, скажіть, а хто з героїв вам найбільше сподобався? Мені Наф-Наф, тому що він працьовитий. А якій цій казці Ніф-Ніф та Нуф-Нуф? Вони ледарі, безтурботні, хвалькуваті. А чи підходить до них прислів'я язиком і так і сяк, а ділом ніяк? Звичайно, підходить, тому що вони аби як збудували свої будиночки. А зараз я вам пропоную розповісти цю казку, а допоможе нам в цьому мнемотаблиця. Жили собі на світі троє поросят – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. І вирішили вони собі збудувати по будиночку.
Ніф-Ніф збудував собі будиночок із соломи, Нуф-Нуф із дощечок, а Наф-Наф не полінувався і створив міцний будинок із цегли. Доки Наф-Наф закінчував роботу, Ніф-Ніф і Нуф-Нуф заходилися гратися і галасувати, чим і накликали на себе злого голодного вовка. Як побачили вони, що вовк хоче їх упіймати, кинулися кожен у свою хатинку. Солом'яний та дерев'яний будиночки вовк швидко зруйнував. А Наф-Наф, будинок якого був міцним, визволив своїх братів, і разом вони провчили сіроманця. Скажіть, а чому навчає ця казка? Що до всіх справ треба відноситися з особливою увагою. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!